Пасажири поїзда Дніпро-Холм 10 січня провели на кордоні майже 6 годин. Причиною стала затримка поїзда українськими митниками, які виявили контрабанду цигарок. Про це у мережі Threads написала пасажирка Ганна Пономаренко. Вона розповіла, що під час перевірки поїзда на українському кордоні митники виявили схованку у вентиляції, де лежали 150 блоків цигарок. Події відбувалися у штабному вагоні. Разом з цим поїзд стояв на кордоні більше, ніж очікувалося. Це призвело до того, що пасажири поїзда номер 119 Дніпро-Холм запізнилися на останній рейс до Варшави. У цей час на станції Холм чекали свого поїзда інші пасажири. Тарас Хімчура написав, що сотні людей чекали поїзда на морозі, оскільки новий вокзал будується. Наразі у Холмі встановлено модульні приміщення із касами, де мало місця для пасажирів. Додам, що поїзд Дніпро-Холм прибуває за розкладом о 17:52. Цей же склад вагонів вирушає до України поїздом під номером 24 Холм Київ о 20:14. Згодом Ганна Пономаренко написала, що поїзд прибув на кінцеву станцію близько 12-ї години ночі. Для доставки пасажирів до Варшави були надані автобуси. До місця призначення пасажири прибули о 3-й годині ночі.